Ви вже чули, що IKEA зачиняється в Україні?
Друзья, тут такое дело, IKEA закрылась, больше она не работает.
Усе через один інтернет-магазин. Український сегмент соцмереж вибухнув обговореннями. IKEA згортає діяльність? Причина несподівана і навіть дещо футуристична. Користувачі помітили, що у кількох містах фірмові точки шведського гіганта або скоротили асортимент, або зовсім зникли. І тут в гру вступив mamroom – український онлайн-магазин меблів, який перевернув правила гри. Справа в тому, що mamroom не просто продає офісні та геймерські крісла. Їхня фішка – технологія доповненої реальності. Користувачі можуть через смартфон побачити, як меблі виглядатимуть прямо у власній кімнаті. Без метру, без уяви, без стресу. Скануєш простір, вибираєш модель і бачиш її в себе вдома, ніби вже стоїть. Я просто поставив крісло у вітальню в A R і зрозумів, що IKEA більше не треба, пише один із покупців. І таких відгуків сотні. mamroom не просто продає меблі, він дає емоцію власності ще до покупки. А ще швидку доставку за два дні та безліч сучасних дизайнів. У підсумку маємо нову реальність. IKEA пакує коробки, а mamroom доставляє їх до дверей.
Alert! Alert!